У боях за Україну загинув засновник розвідувального загону «Бешкетники Сірка» Іван Щоголов. Він розпочинав свою військову діяльність ще у 2016 році разом з легендарним Да Вінчі Дмитром Коцюбайлом. Життя людські війною в потойбіччя штовхають без жалю та метушні. Я нещодавно проводжав Да Вінчі, та сама доля випала мені. Віддали найцінніше Україні, мій край палає сяйвом вівтарів, воюють заповзято побратими, ненависних нищать ворогів. Дивлюсь з небес високих на Вкраїну, день і вночі спалахають вогні, тебе, моя земля, я не покинув, я знов і знов народжуюсь тобі. Я повернусь, я обійму родину, пройду ще раз шлях воїна непростий, щоб жила та квітла Україна, в якій щасливі чую голоси. Братам та сестрам від віків донині один єдиний заповіт несу. Не зраджуйте ніколи Україні та бережіть її красу. Слава Україні!